Коте, ви маєте право мовчати. Будь-яку нявку може бути використано проти вас у суді. Ви маєте право на адвоката з притулку. Якщо не можете собі дозволити, держава призначить вам захисника.
Зрозуміла свої права? Ну і виховай.
Привіт. Скажи, що б ти хотів побачити у майбутньому?
Мабуть, хотів би повернутися в минуле у цей день і знову побачити тебе сьогодні.
Гарна відповідь.
Було б здорово, правда?
Сидить, значить, дід у лазні париться. Заходить інший і питає: то чого в шапці? А той: щоб не застудитися, а чого без штанів? Ну, щоб не спітніти. <laughs> От і я у тазику
Даю пораду вам. Не варто задирати ніс дуже високо, а то всі побачать ваші соплі. Дякую.
Перекус алкоголіка чек. Ось він: чорний хлібчик, оселедець, кільце цибульки і трішечки кропу. До нього обов'язково стопочка, бо без неї це просто бутер.
I love this bridge.
It is amazing.
Look at this view. Wow! What is he doing?
Oh my gosh, the glass is breaking. Help me.
Будь як кізяк, постійно вилізай із любої сраки та залишайся на плаву. <laughs> Даю пораду вам. Не варто задирати шнобель дуже вгору, а то всі побачать ваші кози. Не дякуйте.
Дорогі друзі, ці труси я зробив для своєї бабки. Бо щось я почав сумніватися. Хай одягає бігом, доки не засохли.
Віталік привів свого друга до мене, звати його Володька. Тепер буде жити з нами. Головне, щоб мені курей всіх не поїв.
Бабцю, скажіть пораду дня.
Знаєш що, не можна сидіти нога на ногу, тому що гінекологу нічого не видно.
Чуєш, а давай згадаємо молодість. Сьогодні по дівчатах підемо.
А якщо відмовлять?
Якщо відмовлять, то нічого. А якщо погодяться, от то біда.
Да. А, Галя, нам наліво!
Що таке любов?
Як каже мій дід, любов як костьор. Не кинеш палку, потухне нахер.
Що таке любов?
Як каже мій дід, любов як костьор. Не кинеш палку, потухне нахер.
Що таке любов?
Як каже мій дід, любов як костьор. Не кинеш палку, де потухне нахрен. Ох і молодь пішла. Кохаються, як тільки можуть. Я своєму дідові тільки після третьої дитини дала.
А чого ви такі сумні?
Послала діда за картошкою, а його машина збила.
О Боже, і що тепер робити будете?
Та, напевно, гречки зварю.
Останній шанс зайти в бус по-людськи. Далі буде по безпреділу.
Та пішла ти, матня стара.
А хто в вашій сім'ї займається зарядкою?
В нашій сім'ї зарядкою займаються лише мобільні телефони.
За що ви зятя любите?
Тому що він женився на моїй дочці, значить, він точно больний. А больних треба любити і оберігати.
Скажіть, що треба берегти з молоду?
Зуби. А я дура вареника берегла, а те, що рот бачив більше, ніж пілот, вже пізно поняла.
Скажіть, що треба берегти з молоду? Зуби.
А я, дура, вареника берегла, а те, що рот бачив більше, ніж пілот, не могла і подумати.
Що тобі в лікарні сказали?
Та що, в мочі білок знайшли.
О, та в тебе яйце протіка. А правда, що ти був членом суда?
Да, була молодість. Членом туди, членом сюди.